Деколи мені здається, що в інтернеті сидять самі генії, проте, відкривши коментарі під своїми відео, я починаю розуміти, що ні, не всі. За час довгих протистоянь зі школярами я думав, що мене вже нічим не здивуєш. Я ще так ніколи не помилявся. Проте я не злюся, а радше співчуваю, бо щоб написати таку бредоту, треба мати особливий інтелект або його повну відсутність. Отже, приготуйтеся, бо зараз буде боляче в районі очей. І перед початком відео обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати відео. І давайте доб'ємо п'ять тисяч підписників до квітня. Ну а ви поки що наливайте собі чаю та вмощуйтеся позручніше. Ми починаємо, а я бажаю вам приємного перегляду. Всім привіт! Якщо ви прийшли сюди за головним болем, то ви якраз за адресою, адже сьогодні ви побачите такі коментарі, що ваш мозок може відмовити вам і відключитися. Такої бредоти ще світ не бачив. Не будемо тягнути, поїхали! Ну, ми зацінимо ці шедеври.
А вам, украинцам, только спать и мечтать о Крыме и Донецке.
Вам, москалякам, лише спати і мріяти про Курськ.
одиннадцать лет и что-то про школьников-политиков говорит. Чел, окончи четвертый класс, тогда на тебя уже посмотрят.
Ну розумієш, поки що на мене дивляться п'ять тисяч підписників, а ось у тебе з аргументами є деякі проблеми, того моя тобі порада. Сходи ще раз у четвертий клас, поки Бравл Старс не заблокували.
Хочешь орешков?
Це у вас такий єдиний аргумент на все. До речі, хочеш байрактар?
Не.
А це не питання, це ствердження. Я не питаю, я дію. А зараз вас вітають ваші улюблені жахливі школярі-політики. Ми не будемо жаліти очі, подивимося на це.
Сидить удома і знімає політику, доки українці здаються в полон. І Крим було передано не за законом С Р С Р. Іди вчи історію, малолітка. Бо поки ти знімаєш свої нікому не потрібні відео, українці здаються в полон.
Ну добре, перекладачем та ти навчився користуватись, це добре, але це не свідчить про наявність мізків у тебе. Перше питання, де мені ще сидіти? Можу на вулиці, якщо хочеш. Ти питаєш, чого це я не на фронті, раз не люблю Росію? Будь ласка, подумай своєю головою, що ніхто при здоровому глузді не прийме на фронт таку, цитую, малолітку, як я. Якщо у вас прийнято мобілізувати дітей після другого класу, я ж не проти. Мені завжди було цікаво, що ж знімає орк, здатний написати такий коментар. Так, ось канал цього придурка.
Ля, купи норм микрофон на Алике за четыреста гривен, будет намного приятнее слушать.
А отут я не викупаю рофло. А не так із моїм мікрофоном за п'ятсот гривень.
Прости, что-то у меня со звуком.
Коли хотів повчити Gregory Creeper, але він розумніший за тебе. Ну а наступний челик вже справжній майстер стендоффу у свої три роки.
Я встретил в стендоффе два с половиной украинца.
Два з половиною українця?
Что-то у вас много там стало.
Звикай, скоро і у Курську нас буде багато.
Один из них попросил мне помощи, чтобы я добил ему Сильвера.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Но я согласился и спросил, с какой он страны. Он заказал из Украины.
Не знаю, що він там заказав, але точно через Нову пошту.
Я сказал, что из Д Н Р. Потом я попросил посмотреть мое К Д.
Ще одна така розмова зі школярами, я точно поїду з глузду.
Он подумал, что я читер, и выгнал меня из лобби.
Ну, я тобі так скажу, той українець взагалі-то правильно вчинив, бо такий, як ти, мертвого заїбе. Поїхали далі. Так, ну наступний точно до нас завітав з самого Кремля.
Если ты пытаешься донести до русских, то советую говорить на русском.
Вмієш? Я вже розмовляв, проте якщо орк не хоче тебе зрозуміти, він розуміє тебе жодною мовою.
Спорим, ты не прочитаешь сообщение, украинские фашисты недостойны русскому языку.
Кажу лише одне. Ми недостойні також, як і ти, свого жалюгідного життя.
Ебать ты ёб.
Звичайно, вибачаюсь, але, пане генію, ви що, тільки но для себе дзеркало відкрили?
Мамкин политик плачет из-за того, что его домик в Украине исчез.
Ну, мразота брудна, за це зараз ти отримаєш ракету!
Ну, мені подобається, як воно горить.
Знаєте, я просто терпіти не можу орків, які радіють тому, що нас тут вбивають. Почекайте одну хвилиночку. Він сказав «в Україні». Це розвіяло всі мої сумніви. Так, здається, наш росіянчик плаче, що його батько просто не вернувся зі СВО живим.
Ти з якої області?
Щоб мене грім побив, кого я бачу? Шило Ярило, ти! Для тих, хто не знає, Шило Ярило – це людина, яка не дуже любить говорити правду, і через це вона перекосила мені аж шістдесят підписників. Холера, до речі, про правду. Ось людина, яка не дуже любить розбиратися в фактах. Краще продовжимо деградувати разом з Шилом Ярила.
Я дивився відкриття
Ну нагадай, що він там кому відкривав.
від Шила Ярила і скрини коментарів Кріпера.
Певно, ті коментарі, де я казав, що Раша – це параша?
І тепер я знаю, що Gregory Creeper бреше своїй аудиторії, і він брехун зрадник.
Якщо це через те, що я не виклав відео про Мелана проти робочелів, то пробач. Але як це я брехун і зрадник? Я ж у кожному відео кажу, що Раша параша.
Еще один челик, который издевается над русскими.
А, ну тобто, коли ви нас вбиваєте, то це не рахується.
Они же тебе ничего плохого не сделали.
Так, дійсно, що ж мені зробили росіяни? Вони просто перетворили моє рідне місто на руїни. Це ж взагалі не рахується.
А ты просто издеваешься над ними, пишешь кринж, отстой, еще воруешь.
З цього моменту поподробніше.
И ты явно и про меня сделаешь видео, типа я тупой школьник.
Взагалі-то я не збирався, але якщо ти хочеш...
Еще один вопрос, что они тебе сделали, гений, блядь?
Якщо ти ще раз будеш зі мною говорити таким тоном, я тебе...
Two thousand years later.
Аж страшно, що я живу з такими придурками на одній планеті.
Мужик розбирає політичних школярів. Школяр розбирає політичних школярів.
Цей школяр зараз розіб'є тобі твою мерзенну пику.
Опять русофобы, они везде! Может, не будешь лезть в политику?
Ну, по-перше, на русофобію ви самі заслугували. А по-друге, не смій вказувати мені, що робити. Один ребенок, пересмотревший Мижгана, оскорбляет другого, пересмотревшего телевизор. Як же мене, якщо чесно, бісять люди, у яких нічого не вийшло з Ютубом, і вони вважають, що я не можу знімати свій контент, я повинен його красти у Міжгана, і у мене нічого не повинно було б з цього вийти. Господи, дай мені силу.
Школа ты в политику залезла. Круто.
Ну розумієш, мене просто іноді бісить, коли вашим школярам можна залізати в політику, а мені ні. Наш посланець з Кремля продовжує наносити удари.
Бро реально говорит о возрасте школьника, а сам на год старше его.
А оце вже справжній абсурд. Ну, по-перше, ти що, на повному серйозі думаєш, що я і...
Домой будет уже сериал.
Оце от створіння однолітки? А по-друге, чого це тоді, на думку оцього от ідіота, я у п'ять рочків повинен вже йти на війну? Подвійні стандарти.
Жди разоблачения, ха-ха-ха.
О ні, як же ж мені страшно. І скільки тисячоліття я його повинен чекати? Знаєш, так, поцікавлюся.
А тобі не рано вести ютуб канал.
Шановний пане, знаєте, якщо ви ще раз дозволите собі базарити зі мною таким тоном, полетите в бан! Хто ще хоче читати ці тупі коментарі?
Ні, не дуже. No.
Я так і думав. Але це ще не все, адже зараз ми призначимо наших переможців у цьому конкурсі. Отже, увага! Третє місце у конкурсі «Клоун тижня» посідає чувак із ніком Крутий Челік один. Цей геній на повному серйозі хоче мене чомусь навчити, а у самого аргументи, як у Бравл Старс школяра. Не треба психувати. Мрій оптимістично, ти тепер призер у конкурсі «Головний клоун тижня». Друге місце посідає чувак із ником Мертвий Довбень. Він на повному серйозі вважає, що якщо на його каналі два підписники, то означає, що у мене теж повинно бути два підписники. І перше місце у конкурсі «Головний клоун тижня» отримує оцей от челік і отримає титул Довбень чотириста чотири. Мало того, що цей мегамозок зміг зустріти аж два з половиною українці, він ще й надрукував більше граматичних помилок, ніж у мене підписників на каналі. Отже, вітаю тебе, ти переможець в цьому конкурсі, і ти отримуєш титул Довбень чотириста чотири. Ну і на цьому, напевно, я буду закінчувати. Вибачте, що відео було таке коротке, але ж кажу, готую для вас дещо цікаве. Тому обов'язково ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. І обов'язково пишіть у коментарях, чи треба знімати другу частину. Ну а всім до побачення та слава Україні!